БЕРЕГИНЯ за Валерієм Войтовичем. Берегиня – богиня добра і захисту людини. Захищає оселю, родинне багаття, насамперед малих дітей від хвороб та злих сил. Тільки берегиня здатна оберегти оселю, усю родину, а заразом і весь родовід від чорного мороку зла. Храм Великої богині стоїть посеред неба, на вівтарі якого богині Діви підтримують вічний вогонь, а боги щодня приносять їй жертви, найкраще вино, хліб, садовину та городину. З найдавніших часів наші діди, прапрадіди приносили в жертву все, щоб берегиня задобрила нищівні сили, бо лише вона могла оберегти від упирів та інших злих сил. Тому берегиня полюбила жити біля людських осель, особливо влітку, у перший день зелених свят, коли весь світ святкує її прихід, а кожна дівчина – свою долю, коли з неба усміхається сріблястий ясен місяць. Любить берегиня водити хороводи дівчат на берегах рік та озер, навколо молоденьких, заплетених вінками та квітами білокорих беріз. Там, де співає вона свої чарівні пісні, трава соковитіша, а на ланах і полях хліб родить багатше. У кожну оселю велика богиня приносить священний небесний вогонь, який підтримує вся родина. З давніх давен берегиня стала оберегом непорушної й глибокої вірності подружжя. Велика богиня оберігає вогонь родини, який обігріває житло, і тоді в хаті завжди материнське тепло, ростуть щасливі діти, завжди лунає пісня. У першу чергу богиня-берегиня в хаті освячує піч. В оселі піч не лише осередок тепла, а й духовний символ, вісь сімейного життя, що згуртовує та оберігає рід і родовід. Місце для берегині завжди посеред оселі.
Тут, навколо священного вогнища, подалі від суєти, родина знаходить мир і спокій. Тут завжди має бути лише згода, любов і висока мораль. На видному чільному місці печі господиня малювала чарівну квітку панну та розмальовувала її в різні кольори. Коли члени родини з тих чи інших причин залишали рідне помешкання, щоб поселитися на іншому місці, вони брали із собою вогонь, узятий на вівтарі богині-берегині, щоб запалити вогонь у новому родинному вогнищі. Коли в дім приходила молода невістка, на священному вівтарі випікали хліб, і, коли він був спечений, молоде подружжя, поділивши порівну між собою, з'їдало його. З незапам'ятних часів берегиню прославляли у вишиванках. Кожна дівчина на виданні мусила сама наготувати посаг, вишити вдосталь рушників, щоб обдарувати ними сватів та почесних гостей на весіллі. А вимережена сорочка для милого стала символом, оберегом вимріяної долі. Рушники із зображеннями берегині вивішували над вікнами й дверима, щоб відганяли від домівки чорні сили. Невеличкі глиняні або мідні обереги із зображенням берегині захищали відкриті місця тіла, а тому їх носили на грудях. Образ берегині вирізблювали на лиштвах віконниць, дверях, щоб оберегти оселю від проникнення злих духів з надвору. Берегиня зображена обов'язково з піднятими догори руками. Спочатку богиню берегиню зображували у вигляді перехрещених подвійних рисок, що так часто зустрічаються у вишиванках та писанках. Такий елемент орнаменту називають черепашками. На кінчиках рисок деяких черепашок зображені надломи, що нагадують руки. Зустрічаються писанки із зображенням чотирирукої, навіть шестирукої берегині. Такі зображення можна бачити на деяких археологічних знахідках із бронзи.
Найдавніша богиня добра і захисту прийшла до своїх нащадків зображенням Оранти Лади в соборі Святої Софії, що в славному граді Кия.